Вітаю, друзі! 20 липня пройшов турнір, присвячений Дню шахів і у місті Херсон. І це дуже-дуже приємно, що був організований, незважаючи ні на що, турнір. Так, звичайно, склад учасників не дуже сильний, але я дивився фото із сином, і нам було приємно бачити, ну, звичайно, Павла Яковлевича Заборського. Це і шахіст дуже сильний, і його історії дуже-дуже круті, де я хочу всі фотки показати. Так, ось перше. Це Володимир Ворона, теж такий доволі був міцний першорозрядник. Це молодий хлопець, ну, десь вже йому років 16-17, Корнієнко. Роман, здається. Цього не пам'ятаю прізвище шахіста. Це, ну, мій один з теж з улюбленців. Я розповідав історію, як я переплутав Рапопорта. Так ось я думав, що цей дідусь, йому, до речі, я подивився, і я вгадав, і подивився потім, 85 років. Цей дідусь Д'яконов Євген. Але його чомусь всі називали Жора-Жора. І ось тоді я його перепутав ще малечею з, ну там років мені, не малечею, я вже був КМСом, переплутав з Георгієм Рапопортом. Я очікував грати з дідусем, <laughs> а сів Георгій Яковлевич. Так, добре. Цього хлопця я знаю, він у дитинстві багато партій грав з моїм сином, це Дмитро Антоненко. Мій син, він старший за сина на декілька років. Михайло його вигравав, але Дмитро такий непоганий, у нього склад мислення був. Можливо, якби він серйозніше тренувався і з більш сильними тренерами, то досяг би більше успіхів. Цієї дівчинки не знаю я. Так, це Новіков Євген, він, ми бачимо, судить тут у турнірі. Ось Євген Д'яконов, як його називають чомусь Жора усі, ну це просто красень. Нічого не чую, але грає коректно. Ну тут літо, а так у піджачки він завжди і завжди охайний. Ну дуже приємно, чемний, охайний, приємно за ним наблюдати. Павло Яковлевич Заборський. Бачимо. Давайте на позиції подивимося. Що тут за позиції, так, друзі? Давайте я покоментую в такому форматі, прийшла ідейка. Покоментуємо, що тут? Так, це тури. Ну, тут білі просто трощать, якщо хід білих, просто трощать Павла Яковлевича. Нічого собі який потужний гравець. Що далі тут? Тут щось з королем. Проблема, але кінь з Е1 не дає поставити мат, хоча там у чорних можуть бути ідеї, знаєте, тура F6, G6, ну, тобто позиція білих виглядає безнадійно у дяді Жори. Що тут? Незрозуміло, для чого G3, ось це свербіння по білим полям, і там таке ж саме, це на B7, здається, конячка. Тут слон повинен стояти. Така не дуже зрозуміла гра.
Так, дебют, ну білі, я таке не рекомендую початківцям, оці всі рейті і так далі, Е3, Б3, ну так не потрібно ставити. І у чорних є помилка, до речі. А замість пішака, ну потрібно вже ж вести боротьбу за центр. Кінь на c6 стрибанув тут зарано, повинен бути пішак на c5 спочатку. Ну давайте ще щось подивимось, такий в нас огляд. Не тільки пригадуємо так людей, але й позиції. Тут щось, наприклад, у Фімцева пішак на c6 стоїть дуже пасивно, я ці схеми рекомендую більше з конем на c6, і чорним потрібно проводити e5. Стан пішака на c6 незрозумілий, тому що чорним все рівно доведеться грати кінь b на d7 і e5. І кінь на d7 стоїть, звичайно, більш пасивно, аніж на c6, і пішак на c6 ніякої функції не робить. О, білі так розставилися по-магнусовськи. Це, ну, дуже-дуже такий, ну, і патріот, і така цікава людина. Йому теж, здається, за 70 вже так років, але коли він мені сказав ще до війни, скільки там йому 70, я як 70? Він, от побачите на фото, який такий кремезний, потужний, це лікар з Білозерки, зубний лікар. Але коли грає шахи, особливо в любительському залі, і крики, і галаси, перехаджування. А пам'ятаю, що у дитинстві Микола казав мені, коли я був дитиною, приходив, програвав дітям і дідам у тренувальних іграх у любительському залі, він мені казав, ну не можна так засмучуватись і так далі. Думаю, ух, як чоловік каже, логічно, а сам грає, потім вже я дивився, там доходить до таких емоцій, все. Закінчилася гра, він з тим суперником люб'язний, все. А грай, я тобі зараз дам 10-0, я тобі дам 5-0, і перехаджує, і не дає часи перемкнути людині. Ну, але це емоції, це гра, поза грою він, звичайно, дуже-дуже шляхетна і коректна, цікава людина. Ось він, Микола Ліглай. Подивіться, мишці, які м'язи, так, ух. Ось просто приклад, як потрібно слідкувати за здоров'ям. Так, це наша зірка, це наш співак, є пісні його, подивіться, група «Южные волнения». Олександр Заборський, кандидат у майстри спорту. Коли він був у найкращій своїй формі, мав рейтинг за 2200. І мені дуже приємно, що коли мій син виконував норматив кандидата у майстри спорту, він обіграв Олександра саме з таким величезним рейтингом. Хоча мав перемоги і потім над Олександром, але Олександр шахіст сильний, має, я не знаю, як перемога, але безліч нічиїх з найсильнішими шахістами області. Ось тільки зі мною йому так поки що й не пощастило. Це його улюблені закриті схеми через англійський початок, іноді він пішака ставить на Е3, тут ми бачимо, поставив на Е4. Грає він шахістом, якого я не знаю, чому він грає у турнірі, чому він не заарештований. Бо в нього прізвище Москов. А якщо серйозно, це дуже цікавий, це, звичайно, гумор, це цікавий шахіст, як ще коли був першорозрядником, вже тоді вважав Не пам'ятаю, на жаль, зараз ім'я, вважав цю людину дуже цікавим шахістом. Він рідко приходив на турніри, але завжди грав доволі-доволі потужно. Ну, зараз він у віці, тому, звичайно. Але в турнірі він зайняв друге місце. Друге місце. А третє, здається, ось Олександр зайняв Заборський, там десь написано. Так, це Корнієнко, що тут, ну, чорні якось по-любительськи розіграли дебют, ми бачимо, не знаю цього чоловіка. Зіновій Ворона, це кремезний такий гравець, в нього рейтинг, коли він був у найкращі свої часи, був на рівні кандидата у майстри спорту. Теж в грі запальний, може десь навіть і там і переходити теоретично, все що завгодно може бути. Зі мною не разу, але там між дідами може бути все що завгодно. Але коректний, люб'язний, приємний, розумний. Тільки гарні слова можу сказати за нього поза грою. Просто такий доволі амбітний у грі. І я вам скажу, він самоучка, але грає, ну, талановита людина, грає дуже-дуже сильно. Як приємно подивитися, як витягнулася, як пострункішала Романна. Романна, вона на 3 чи 4 роки старша за мого сина, і в дитинстві, ну, він грав з нею, обігрував її. Вона тоді грала не дуже сильно, навіть коли мала перший розряд. Не знаю, як вона грає зараз, але виглядає вона просто супер, молодець. Так, ось Володимир Ворона, так ми вже сказали. Тут шотландська партія розіграна. Я не раджу цю схему за білих, але ось розіграна шотландська партія. Варіант з раннім, з третім ходом d4, Е, d, кінь d4, слон c5, білі там слон e3, c3, чорні, бачите, ферзь на f6. Що ми тут встигнемо ще в цьому відео? Ось цю людину я вже сказав, я не знаю. Я, в принципі, пам'ятаю всіх, кого бачив. Так, Леонід Козак. Леонід Козак, бачимо, такий стильний, така сорочка цікава, волоси, як завжди. Ну, це просто такий якийсь дуже-дуже, може, якийсь рок-виконавець чи ще. Це майстер спорту, який вже давно приїхав до нас з Узбекистану, виконував і нормативи міжнародного майстра спорту. Сильний шахіст, але дуже такий люб'язний у шахах теж. Не знаю цього дідуся, не знаю, це, мабуть, хтось з організаторів, теж Леонід Козак. Цього чоловіка не можу пригадати. Оксана Хорошавіна, майстер спорту, теж от працює у ДЮСШ, ми бачимо. Ось Новіков, вони у парі працюють. Ну, Євген Д'яконов, це дуже-дуже приємно. Василь Гавриченко, на жаль, ну, тут нічого не можу гарного сказати взагалі, тому що, ну так, він працює у ДЮСШ, але людина, яка має рейтинг 1600 і робить по декілька кол, робила, коли були обрахунки рейтингу, по декілька кол Вилітає з цього 1600, потім йому дають, як умовному першорозряднику, 1900, знову він за півроку вилітає з 1600, і він при цьому тренує, і він при цьому там розповідає, вчить так само грати, вибачте, людей. Ну, йому самому потрібно ще вчитися і вчитися, років 300 вчитися, а потім вже можливо починати когось тренувати. Я кажу дуже жорстко, але так воно є. Ми не йдемо до лікаря, який прочитав одну книжку і не вміє оперувати. І так само повинно бути зі спортом. Добре, друзі, давайте я продовження запишу у наступному відео. Я сподіваюся, херсонцям буде приємно побачити ці фото і такі мої, можливо, жорсткі коментарі, як до Василя, але вони чесні і від чистого серця. Продовжимо.